Всім привіт! Це туторіал, як робити прем'єру. Вперше заходимо в YouTube. Нажимаємо на плюсик, там, де ми завантажуємо відео.
Зустрічайте. Зустрічайте Xiaomi 14.
Нажимаємо на відео. Беремо якесь наше велике відео. Ми записуємо перед тим, на яку тему ми хочемо стрім, тобто нашу прем'єру. Беремо, от, наприклад, це відео. Коротше, нажимаємо на видимість, нажимаємо почати прем'єру зараз, запланувати, зробити прем'єру. І нажимаємо, вибираємо число, вибираємо сьогоднішнє, допустимо, п'яте. Вибираємо, на яку годину ми саме хочемо. Вот так. Можемо написати, наприклад, 11:20. Нажимаємо на ОК. І далі нажимаємо на далі. Вибираємо, щоб були включені коменти. Ні, це відео не для дітей. І завантажуємо відео. Всім па-па, я вам зробив туторіал, як зробити прем'єру.